Чи не в кожній школі по всій країні щороку проводять олімпійські уроки, розповідають про успіхи олімпійців та, куди цікавіше, про яскраві досягнення чути від самих чемпіонів.
Вони хочуть, загорілися навіть більше, от вони більше хочуть займатися, і також вони більше щоб, хочуть, щоб більше було цих уроків олімпійських.
Первая моя Олимпиада, тысяча девятьсот девяносто второй год, и она для меня самая памятная, вот, потому что я оттуда вернулась с медалью. На нее было попасть очень тяжело, потому что я застала времена Советского Союза, конкуренция была очень жесткая.
Тільки дякуючи вам, спортсменам, олімпійським чемпіонам, призерам, світ узнає про наші досягнення і нашу країну.
Після офіційних промов на майданчику фінал Кубку з волейболу. Грають вихованки місцевої спортивної школи, дівчатка одинадцяти-чотирнадцяти років та студентки лісотехнічного коледжу.
Як судити такий матч? Я зараз питав, як його судити, тому що, ну, скажу секрет вам, чим вищий рівень, тим легше судити. А вищий я був на двох фіналах світу, єдиний з України, хто це робив. Так я знаю, де я вищий, все. І тому то, тут треба думати, щоб не образити.
Михайло Мельник обслуговував фінальні турніри чемпіонатів світу, а також Ліги чемпіонів Європи. Цей матч видався доволі напруженим. Та попри різницю у віці, вихованки спортивної школи зіграли надійніше в захисті і відповідали гострими контратаками. Тож перемогли з рахунком два нуль.
Вони виповнили ту задачу, яку їм поставив. Грати, грати і грати. Це улюблена їхня справа, це улюблена їхня справа, вони без неї вже жити не можуть.
Олімпійські чемпіони та представники спортивних комітетів схвалили бажання лубенців розвивати спорт у своєму регіоні, а також відзначили перспективну одинадцятирічну Катю.
Я хочу перемог багато, грати за збірну України.
Це є якраз тою пропагандою здорового способу життя, яким повинні займатися молоді люди для того, щоб потім не тільки фахово бути підготовленими, а й йти здоровими в самостійне життя.
Упродовж дня у Лубнах провели усілякі змагання, турніри, конкурси, а також обрали кращу стінгазету на олімпійсько-спортивну тематику. Тож рівняння на Лубни.